Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник Білого дому Амос Хохштейн підкреслив, що Сполучені Штати намагаються уникнути нової великої війни на Близькому Сході. Цього разу війни між Ізраїлем і терористичною організацією Хезболла, яка може перерости у повноцінну війну Ізраїлю і Лівану. Спеціальний представник американського президента відвідав Ізраїль і Ліван у пошуках зменшення напруги на кордоні між двома країнами після того, як транскордонний вогонь між Ізраїлем і Хезболлою значно збільшився останніми тижнями. При цьому в Єрусалимі вже підкреслюють, що Ізраїль може змінити правила гри у своїх взаєминах із Ліваном та Хезболлою, а міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац навіть підкреслив, що Хезболла може бути знищена Ізраїлем після того, як завершиться війна у Газі. Таким чином, дійсно створюється можливість для того, що спалахне нова, набагато більш широкомасштабна війна на Близькому Сході. Треба усвідомлювати, що Хезболла відрізняється від терористичної організації Хамас, яка й досі продовжує контролювати частину сектора Гази, значно більшим воєнним арсеналом і можливістю завдати шкоди єврейській державі. У Хезболли набагато більш тісні і серйозні ідеологічні взаємини із Іраном, в той час як у випадку з Хамасом Іран використовує цю терористичну організацію як власну проксі-армію, але не має до неї жодних сантиментів. Хезболла – це головна шиїтська армія Ісламської республіки у Лівані. І таким чином Тегеран зацікавлений в тому, щоб Хезболла зберігла свої позиції у ліванській державі як найголовніший інструмент впливу на цю країну і можливостей за її допомогою дестабілізувати ситуацію у сусідньому Ізраїлі і контролювати ситуацію у сусідній Сирії. Адже коли виявилося, що диктатор цієї держави Башар Асад не користується підтримкою переважної більшості населення власної ж країни, саме бойовики Хезболли поруч із військовослужбовцями Корпусу вартових Ісламської революції з Ірану стали справжнім авангардом підтримки і оборони режиму Башара Асада. І таким чином послаблення позицій Хезболли в Лівані – це ще й послаблення позицій Асада у Сирії. А в цьому вже не зацікавлені не тільки Іран, але й Російська Федерація, яка також зберігає досить серйозні Позиції впливу у Сирії і вважає цю країну своїм інструментом створення напруги на усьому Близькому Сході. Разом із цим потрібно усвідомлювати, що президент Російської Федерації Володимир Путін був би зацікавлений у такій ескалації на Близькому Сході, і це також прекрасно усвідомлюють у Сполучених Штатах. Саме напад Хамас на Ізраїль 7 жовтня минулого року дозволив Путіну сподіватися, що увага Заходу буде зосереджена тепер насамперед на Близькому Сході і не буде такої серйозної концентрації цивілізованого світу на війні Росії проти України, як це було до жовтневих минулорічних подій. Можна сказати, що Путін не прорахувався у своїх аналізах ситуації, яка виникла після початку війни на Близькому Сході. Дійсно, ця війна стала і відволікаючим фактором для російсько-української війни, і вагомим фактором внутрішньополітичного впливу у самих Сполучених Штатах. Так що саме дякуючи неможливості розв'язати цю війну, чинний президент Джозеф Байден ризикує програти президентські вибори своєму головному опонентові Дональду Трампу, якого багато хто пов'язує з набагато більш рішучою і безкомпромісною підтримкою єврейської держави у її протистоянні із терористами Хамас та їхніми прихильниками. Але разом із цим є очевидним, що поки що важко зрозуміти, як можна закінчити війну у Газі, коли терористична організація Хамас та Іран, Росія і, ймовірно, Китай, які підтримують особливі контакти з лідерами цієї організації, не зацікавлені у мирі, принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатах. Спеціальний представник американського президенту Амос Хохштейн підкреслив, що припинення війни у Газі могло б стати непоганою можливістю для того, щоб попередити можливість початку нової великої війни у Лівані. Однак саме в тому, щоб якимсь чином заспокоїти ситуацію, не зацікавлені ані представники Хамас, ані керівники Ірану, ані керівники Росії. І це прекрасно розуміють лідери терористичної організації Хезболла, залежні від своїх іранських покровителів, які у свою чергу обговорюють можливості дій своїх проксі-армій у Москві і Пекіні. Таким чином, антизахідна вісь, яка сформована для того, щоб дестабілізувати цивілізований світ і допомогти диктатурам зайняти більш серйозне місце на політичній арені нашої планети, буде зацікавлена у новій великій війні на Близькому Сході. А єврейська держава, атакована Хезболою з набагато більшою жорсткістю, ніж це було з перших днів конфлікту у секторі Газа, просто не буде мати ніякого іншого вибору, як оборонятися і намагатися знищити впливи терористичної організації Хезбола на території Лівану і таким чином створити принаймні зону безпеки для ізраїльської півночі, яка тепер щоденно страждає від атак терористичної організації Хезбола. Це всі прекрасно розуміють. Розуміють у Вашингтоні, розуміють у Єрусалимі, де Амос Хохштейн зустрічався із прем'єр-міністром Ізраїля та іншими представниками ізраїльського уряду. Розуміють у Бейруті, де спеціальний представник американського президента зустрічався із головою ліванського парламенту, міністром закордонних справ країни і командуючим ліванської армії. Всі все розуміють, однак не зустрічаються з тими, хто дійсно зацікавлений в тому, щоб війна почалася і ставала все більш небезпечною. З очільниками Хезболи, з очільниками Ірану, з очільниками Російської Федерації, з очільниками Хамас. І виходить, що люди, які розуміють негативний розвиток ситуації, не можуть нічого зробити, коли терористичний інтернаціонал мобілізується і готується до нових руйнівних війн в регіоні. Якщо американське зусилля не закінчиться якимсь позитивним результатом, на Близькому Сході вже найближчими місяцями, якщо не тижнями, може виникнути ще одна руйнівна війна, яка може відбуватися паралельно з війною Росії проти України і війною, яка зараз відбувається на території сектору Газу. І це вже буде, я б сказав, новою реальністю, в якій ми житимемо. Реальності цілої купи війн, організованих тими самими гравцями. Реальністю війн дрібних порізів, які насправді є не такими вже й дрібними, особливо якщо ми говоримо про ці так звані дрібні порізи з України, яка страждає від російської окупації і постійних атак сусідньої терористичної держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!